Ще в березні будинок на Запорізькій два А мав лише перший поверх. Сьогодні вже зведено вісім і роботи тривають на дев'ятому. Реконструкція довго була на паузі. Попередній підрядник встиг лише розібрати під'їзд і збудувати перший поверх, після чого роботи зупинили. Контракт розірвали й обрали нових виконавців.
Об'єкт е, був тільки на початковому, в початковому стані е, будівництва. Е, Був зроблений перший поверх і підвал, а далі вже пішла наша робота. Тобто, коли пішов підрядник, нам прийшлось дуже багато е, докласти зусиль, щоб, щоб е, м, увійти, скажімо так, в потрібний ритм.
На третьому поверсі вже працюють електрики. Розводять мережі так, щоб було зручно кожному мешканцю. Господарі квартир самі обирають розташування розеток і вимикачів, а також один із трьох варіантів дизайну помешкання.
Буде виконуватися підбір шпалер, підбір е, плітки, е, підлоги, тобто підлога буде ламінована. От, е, натяжні стелі так само будуть е, коригуватися вибором е, мешканців.
Нині на об'єкті будують останній, дев'ятий поверх. На перших тривають внутрішні роботи, встановлюють вікна і балкони, прокладають комунікації.
І одночасно йдеться, як ви бачили, е, штукатурення стін вже на перших поверхах, проведення електромереж. Зараз е, починається е, облаштування е, загальних інж- інженерних мереж, е, каналізація, водопровод. От, ну і в принципі всі роботи йдуть за, за графіком. Ми плануємо до кінця цього року здати об'єкт повністю.
Завершується утеплення та скління у квартирах другого під'їзду, який під час атаки постраждав менше.
На другому під'їзді сходові клітини. У нас в ремонті будуть декілька квартир, скління вікон і балкони. Утеплення фасадів, як ви бачите, знаходиться на завершальному етапі. Воно підв'язане під роботи з ремонту балконів та їх скління.
Паралельно відновлюють ще три будинки. На Незалежної України шістдесят сім монтують інженерні мережі, підключають воду та опалення. У вісімдесятому будинку роботи майже закінчили, облаштовують двір. На Кам'яногірській шість утеплюють фасади. Вадим Сорвин, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.